Всім привіт! В цьому відео я хотів би поговорити з вами на тему, який же ж я отримав досвід в розведенні перепілок. Я вже казав, що буду переставати займатися цим ділом, але я вже займаюсь другий рік перепілками, це не багато, але все одно якесь щось я, якісь навички отримав від цього, тому можу з вами чимось поділитися. Ну, давайте будемо розпочинати. Що я можу найголовніше сказати, що потрібно в утриманні перепілок? Найголовніше — це нормальний брудер. Це п'ятдесят процентів від того, що ще потрібно. Якщо є хороший брудер, все, у вас проблем не буде з майже з гибелью, майже не буде проблем з гибелью перепілок. Якщо там є нормальна вентиляція, якщо там буде тепло, якщо там все буде добре. Потрібно, щоб брудер був просторний, щоб гарно обігрівався. Ну і бажано, щоб була вентиляція. У мене нема вентиляції, то я підкладаю дощечку. Зараз покажу. Ось тут. Підкладаю дощечку і сюди заходить свіже повітря. Давайте, хто, можливо, хтось новенький, давайте я вам покажу, який у мене брудер. Відкриваємо. Коли маленькі перепілки, я кладу е, такі трапочки, щоб вони ходили по них. Коли вони вже підростають, їм вже ось десь день двадцять п'ятий, десь так, вони вже ходять по ось такій сітці. Ось такий тут брудер. Зверху обігріватель, але потрібно, що я ще, який досвід отримав, потрібно, щоб були бажано лампочки. Чому так? Тому що якщо лампочка, і лампочка не зверху, а лампочка тако по, по боках, щоб перепілки, якщо їм жарко, то вони відбігли в іншу сторону. Якщо їм холодно, вони підбігли до лампочки і гріються. Тому що, як ви бачите, ось у мене такий обігріватель, то він повністю обігріває брудер і перепілки не мають де сховатися. Тому, коли дуже жарко було, то я час від часу його виключав. І більше відкривав брудер, провітрював. Так, ну, якщо у вас є брудер, то це супер. Без цього навіть нема смисла заводити перепілок. Тому що я тримав до цього в коробці, то взагалі перепілки, по-перше, їм мало місця. По-друге, обігріти їх важче. Ця коробка розкисає. І перепілки, коли мало місця, то їм даєш пити, і вони лізуть в цю поїлочку, мокнуть і, і не можуть просто-напросто висохнути, тому що всі кучкуються і не можуть висохнути.
Далі треба нормальні перепілки купувати з нормальною генетикою. Тут потрібно трошечки запаритись, знайти нормального поставщика, хто там, в кого можна купити нормальні яйця, чи там нормальні перепілки. Якщо у вас є брудер і є нормальні перепілки, все. Ви зможете їх тримати, будуть нормально вони нестися. Корма, особисто я годую, ну, можна сказати, найдешевшим кормом. Ну, він не найдешевший, але один з дешевих кормів. Не дуже така прям хороша фірма. І вони, в принципі, хорошо ростуть, нормально набирають і, і вроді би все нормально. Як взяти бройлерів, то їм потрібно, щоб був постійно одна фірма була. З перепілками, да, було б добре, коли була одна, але все одно. Я перевів їх на інший корм, і вони так само неслися, і все нормально було. Нічого не змінилося, тому вони не такі примхливі. Пропоювати їх також я їх не пропоював, і вони нормально виживали в мене. Да, зрозуміло, що пару там штук загине, але це невеликі кількості. Так, ну з цим розібралися. Щоб жили перепілки, щоб все було з ними добре, потрібно брудер і нормальна генетика. Е, як на них можна заробляти? Перший рік я пішов в мінус, і ще й такий непоганий мінус. Ну, що, які ж я зробив висновки? Що потрібно продавати все. Як я саме я робив, і, і вже можу сказати, що навіть вийшов в плюс. І покрив торішній мінус. Ну, якщо я зараз продаю перепілки, то я виходжу в плюс і, і ще й покриваю торішній мінус. Що ж я цього року робив? Потрібно продавати все, все, що можна. Е, я того року просто яйця продавав, і якщо просто яйця продавати, то це дуже невигодно. Цього року я робив так. Е, закладав інкубатор, е, відбирав більші яйця в інкубатор, менші яйця на харчові продавав. І так само інкубаційне. Відбираємо менші яйця на, на, на харчове, більші яйця на інкубаційне яйце продаємо дорожче. Далі.
Е, перепілки, які лупляться у вас в інкубаторі, якщо ви не можете їх реалізувати маленькими, вирощуємо, продаємо несучки, продаємо тушками. І тоді у вас більший асортимент, так як перепелиня продукція, її дуже важко реалізувати. Мало покупців є і реалізовувати важкувато. Тому якщо у вас є великий асортимент, про вас більше дізнаються люди. Наприклад, ви продаєте інкубаційне яйце, то вас питають, там, чи є у вас тушки, чи, можливо, у вас можна купити перепілки. Якщо у вас все це є, то вас будуть рекомендувати і вас будуть купляти. Але якщо тримати в невеликих об'ємах, то на них багато не заробиш. Да, як хобі можна їх тримати, але які я зробив висновки з перепілок, що ну, все, все потрібно в об'ємах тримати. Якщо там невеликі кількості, то дуже багато замороки, їх треба це все реалізовувати, з ними потрібно так само гратися, потрібно купляти корма, потрібно кожен день приходити їх годувати. Ну і трохи це забирає часу, вичищати, там, дивитися за ними, ну, дуже багато замороки. А як дохід, то такий, то дохід мінімальний. Тому якось так. Ну, якщо ви хочете для себе тримати там, щоб було яйце, вам хватить двадцять перепілок з головою. І навіть десять. Там десять перепілок, несучок, навіть півники не потрібно, десять перепілок буде нести десь яєць шість-сім кожен день. Тому, я думаю, хватить з головою. А як заробити, то великих грошей на них не заробиш. Ось так от. Поділився з вами трішечки такою інформацією. Таке у нас вийшло відео. Я хотів вам вже давно це зняти. Тому якось так. Ну а на цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.